З моїм електрочайником сталася халепа. Почала плавитися вилка, а також кабель. Не лише неприємний запах, але й загроза пожежі е, змушують або придбати новий чайник, який ще цілком придатний, але вже непридатний кабель, або спробувати відремонтувати. Е, захотілося піти по шляху менших витрат і замінити кабель разом із штепсельною вилкою. Але, як біда, або западло, або продуманість китайських виробників чайників, або їхня неузгодженість, е, тип гнізда на, у різних чайників різний. Зараз покажу інші підставки, теж уже від е, поломаних чайників, у яких тип гнізда також не підходить до мого чайника. Ось відкопав ще дві підставки, але, як бачимо, тип не такий, як мені потрібно. Тут круглий і тут теж круглий, але діаметри центральних частин, не знаю, цоколів чи як їх назвати, різні. І конфігурація теж трішки відрізняється. Отже, із трьох підставок, які в мене були від попередніх чайників, не підходить жодна. Але сумувати не варто. Можна замінити лише один кабель, і китайці своєю універсальністю чи спрощеністю роботи нам полегшать завдання. От яким чином. Відкручую кришку, знімаю її і бачу, що контакти кріпляться ось на таких роз'ємах. Тобто вони не припаяні. І це значно полегшує роботу. Не потрібно нічого паяти. Хто е, цього не вміє робити, боїться, не наважується, не бійтеся. Відкручую старий від старого чайника. Тут теж, скоріше всього, роз'єми. Їх треба буде зняти. Ну, так як він старий, вони, о, один знявся. Трішки залягли, залипли і останній контакт. Ну, зараз підчищу, контакт витягся повністю. Це вже не потрібно, піде в смітник. А ці контакти спробую зараз під'єднати. Витягну контакти з роз'єму. От я звільнив роз'єми від контактів, і тепер їх потрібно переставити на е, потрібну розетку, на потрібне гніздо. Проблемка лише полягає в тому, що тут три контакти, один із яких заземлення. Е, можна передбачити, що це ось не такий, як два інших контакти, але все ж таки е, краще пересвідчитись за допомогою тестера. Якщо у когось тестера немає, то це можна зробити просто методом підбору. Нічого складного, нічого небезпечного в цьому немає. Чим іще перевіряти китайський чайник, як не китайським мультиметром?
Отже, беремо центральний контакт і центральний заземлення. На тестері нулі. Отже, дійсно, центральний контакт – це заземлення. Крайні – ні. От, тепер перевіряю крайню вилку. От, будь ласка, це ця вилка, а це цей штекер вилки. Отже, центральний контакт – це заземлення. Тепер потрібно знайти заземлення тут, на щойно знятому кабелі. І заодно вдалося перевірити справність провода, справність цього підплавленого провода. Провід пропускає електричний струм, але так як він став плавитись, стала плавитися штепсельна вилка, вірніше ізоляція штепсельної вилки, то краще його замінити, позбутися його. Ну, прижму пальцями. Людське тіло теж дає якусь напругу, але так як я буду лише до одного контакту торкатись, надіюсь, це моєму дослідженню не завадить. Перевірці. От дивіться, як пощастило. З першого разу вдалося знайти... Заз... А тепер чомусь не вдається. Так, з першого разу вдалося знайти, знайти нуль. Ось він, жовтий провід. Можливо, хтось скаже, так, жовтим проводом нуль позначається. Ой, жовтим проводом заземлення позначається, але я цього не знаю. Тим більше ось у цьому чайнику жовтого кольору немає. Зараз міняю проводи. Жовтий посередині, інші по краях. Ага, а вони слабенько. Слабенько затискують, тож я легенько підіжму пасатіжами. Все одно слабенько, ще треба притиснути пасатижами. Чи не надмірно цього разу? Так. Підтис. Можливо, і цей підтисну. Легенько. Не подобається мені оце, може іскрити. А іскріння – це гірший струм, нагрівання і розплавлення. Тож треба підтиснути контакти, щоб вони щільніше прилягали. Заземлення в мене немає, тому оцей середній провід жовтий можна і не кріпити. Ну і також тут проблема ще одна буде в тому, що цей провід уже зігнутий відповідного, відповідної форми, а цей доведеться гнути. Добре, що він м'якенький, м'якший від білого, і вдасться його вдасться створити потрібну конфігурацію. Зараз складу і буду перевіряти. Провід поклав по відповідних жолобах, і треба укласти кришку. Пригвинтити саморізами.
І піти випробовувати.
От під'єднав підставку для чайника до штапсельної розетки, встановлюю чайник і вмикаю. Індикатор засвітився, чекаємо, буде процес чи ні. Так, процес пішов. Це я чую пошумує. Води багатенько хлюпнув, доведеться трішки почекати. Але суть зрозуміла. Ремонт виявився вдалим. Рота роззявив. Чайник закипів, зараз повинен вимкнутися. Все.